Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. Сьогодні в нас от три автомобілі Renault Scenic 4. Класні автомобілі на рахунок того, що гарний кліренс, сучасний стиль, економічні. Це ось у нас два на автоматичній коробці передач, механічна коробка передач. Приганяємо автомобілі тільки з оригінальними пробігами, технічно справні, це все перевіряємо, це все можна підтвердити. Так, дивіться, відразу покажу наш номер телефону 096 007 9167, наш сайт vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Переходьте на Instagram, у нас є фото покупців, також на сайті у нас є ці всі посилання, є великий вибір, також є різні кольори. Це все на сайті можна подивитися, є каджари, мегани, електроавтомобілі, досить великий вибір. А от зараз покажу вам цих три автомобілі. Так співпало зараз, що є гарний вибір, можете приїхати. Різний колір, різний пробіг. Це в нас 2017 року і 2020 рік. Автоматична коробка передач, пробіг 150 тисяч кілометрів. От покажи зблизька, так, ключик в тебе, зараз відкриємо. От в такому стані автомобілі приїжджають. Чистенькі, гарні надійні автомобілі, ергономічні, з гарним кліренсом, гарний огляд. Позаду от є столики, зручні сидіння, вони рухаються. Тобто максимально все зручно. І по багажничку також покажи. Так, тому кого цікавить, приїжджайте, вибирайте. Так, дивись, давай відразу це покажемо. Безключовий доступ, все працює, все закривається, відкривається. Тут також безключовий доступ. В кожного автомобіля по два ключі. Максимально все в класному стані. Тому є вибір. Коврики, до речі, відразу куплені резинові, щоб зараз така погода, щоб було максимально зручно. І от відразу рюкзачок стоїть, як щоб було видно. Полиця запускається в нижній рівень. Так, дивись, і давай відразу ще покажемо цей третій, так, зсередини, щоб було видно. Погодка, звісно, слизька досить. От це автомобіль експлуатація 2020 року, виготовлення кінець 2019 року, пробіг 177 тисяч, механіка, автобанний пробіг, максимально такий збалансований автомобіль. Тому кого цікавить, хто хоче механіку, боїться там автомат, то також є варіант. Всі знають, що там саме головне це. Дивись, покажи ще з цієї сторони, щоб було видно, як він виглядає. Тобто по гумі, до речі, тут зимова попереду, позаді літо. На середньому, на сірому там повністю вся зимова гума, а на чорному літня. Можна домовитися, можемо поставити гуму, якщо потрібно, допоможемо з усім. У такому стані автомобілі до нас приїжджають. Так, давай ще покажемо позаду, як вони виглядають, досить сучасні.
То приїжджайте. До речі, на сайті є в нас ще в максимальній комплектації механіка, в такому досить стильному їхньому такому самому топовому кольорі. Тому можете перейти, подивитися на сайт. Можна дати задаток, якщо хочете. Ціна тут також досить класна, до 16 тисяч. Є каджари, потім Peugeot 3008 на Айсіні. Тому переходьте на наш сайт, ще раз от покажи, vashcar.com.ua, вибирайте. Допоможемо, все перевіримо, покажемо. Можна також на офіційний сервіс, все перевірити, підтвердити. Всім до побачення, до зв'язку.